Всім привіт! Мені приїхала посилка з AliExpress. Вона, до речі, приїхала за всього-навсього вісім чи дев'ять днів, дуже швидко. І зараз біжу її забирати. Забіг... Забігла в Новус, показую, що я купила. На вечерю взяла піцу, бо нема сил щось готувати. Ось таку, частіше за всього беру. Тут е- ковбаски, сир, помідори. Відкрию коробку. Ну, така непогана. І дуже швидко, там за п'ять хвилин готується в мікрохвильовці. А ще взяла половинку від половинки кавуна. Він такий сахарний, багато кісточок, але сахарний. А це сорт е- торпеда. Я, до речі, такі ніколи не куштувала. Я вогник їла, дуже смачний, звичайний, а торпеду не їла. От, взяла ось такі от смаколики від Мілки по типу Барні, дві пачки, і е, взяла ось таку водичку, вона дуже смачна. Я таку пробувала з кавуном, але з кавуном не була, то я взяла з полуничкою. Показую вам розпаковку, що мені прийшло з AliExpress. А я замовила ось такі бархатні штучки, це для прикрас. У мене, здається, їх вісім штук, і вони всі різні, з різними е, такими відділеннями. От, є ось такі. Зараз всі покажу, які. От, трошки поправити можна. Ця штучка дістається, до речі, прикольно. А тут, тут теж дістаються, в принципі, прикольно можна дістати. І якщо треба просто пуста. От, така, ще одна ось така і ось така. Показую всі коробочки. У мене ось такого виду дві штучки. Така одна, такого дві, ось раз, два. Така одна. Ці схожі, але тут більш мілкіші секції, а тут більші. От. А ще я замовила ось такі от щіточки. Я хочу почистити свій тропічний душ, тому що у мене забився. От я бачила відео, що з такими подібними щіточками воно гарно чиститься. Хочу спробувати, і я колись вже замовляла, але вони мені так і не прийшли. І я дуже сподівалася, що все раз прийде. І, в принципі, прийшло, і дивіться, їх в мене багато. Я взяла сто штук. Там була по кількості сто і там більше. От. А, насправді, я думаю, щоб мені однієї такої штучки вистачило, але вже взяла набором.
Покажу, як зараз лється душ, бачите? А насправді не всі е, дирочки, вони лється вода, не з всіх дирок. Воно в мене забилось. Отут, от, бачите, взагалі не лється, трошки відзеркалює. Ну, дуже мало. І зараз хочу почистити і подивитися, як воно буде. Надіюсь, що буде краще. Показую свою шухляду. Я вже розклала. О, звернула увагу, тільки тут при світлі, що оця коробочка трошки іншого відтінку, не такого, як у мене дві однакові десь були. Ну ладно, в принципі, не критично, може поставлю туди в кінець. От, розложила. А, я насправді дуже вимірювала розмір кожної коробочки і порахувала, що в мене ідеально, дивіться, ідеально стає прям, ну, від початку до кінця. Отут залишилось трішки місця, от, але загалом, типу, класно, мені здається, і дуже зручно. От. Буду свої, свою біжутерію розкладати. Ну, отак набагато зручніше щось брати і, в принципі, видно, що в мене взагалі є, бо в мене все валяється, як попало, в коробочках різних. Сюди ще хочу окуляри покласти, ці брала для окулярів, щоб повикладати. От. Беру щіточку, кривенька, а, і зараз буду чистити свою лієчку. От, просто буду засовувати отаку штучку. От, так от. Бачила такий відос, як так чистили. І так само зараз сама знімаю відос, як чистять. А от ці е, щоточки, вони такі дуже гнучкі. Дуже сильно ось тут гнеться. От, а зараз спробую. Ну, це займе, напевно, багато часу пройтись так по всім штучкам. От, але сподіваюся, що це цього варто, бо реально за півроку користування душу не всі, не всі ці штучки вони а, працюють. От, лійка в мене достатньо така велика. Тільки що почистили. Зараз буду тестувати. О, шикарно! Дивіться, яка різниця одразу помітна. Клас. Насправді, я казала, що мені вистачить недовго цих штук, але щоб почистити всю ту лійку, в мене пішло оця одна пластиночка. Так що тут просто на декілька разів. Оці штучки вони ламаються і стираються щіточки.